Дівчинка Марійка захотіла піти погуляти в парк. Але матуся сказала їй спершу навести лад у своїй кімнаті і поскладати речі. У шафу поскладати ліворуч короткі речі, а праворуч довгі. Ось у нас є спідничка зеленого кольору. Подивіться, чи є ще спідничка? Так, ось ще є рожева спідничка, але ж яка з них довга, а яка коротка? Як це дізнатися? Треба накласти одну на другу і подивитись, яка з них довша виглядає, а яка коротша. Отже, рожева спідничка коротша, слід покласти її у шафу ліворуч, а зелена спідничка довга, її покладемо праворуч. Далі складатимемо штанці. Ось у нас є помаранчеві штанці. Подивіться, а чи є ще щось схоже на штанці? Так, це синенькі шортики. А погляньте, що з них довге, а що коротке. Ми знову прикладемо одну річ на іншу і побачимо, що довше, а що коротше. Ми бачимо, що шорти короткі, тому кладемо їх у шафу ліворуч, а штанці, відповідно, праворуч. Ось у нас є футболочка різнокольорова. А чи є ще кофтинки? Так, ось є светрик. Давайте прикладемо один на одного. Подивіться, у футболочки рукав короткий, а у светрика синього довгий. Отже, футболочку вішаємо ліворуч, а светр з довгим рукавом праворуч. Ось ми і поскладали охайно одяг. Шафу можна зачиняти. Але ж погляньте, лишилися неприбраними іграшки, розкидані по всій кімнаті. У Марійки є два паровозики, жовтий і зелений, але вагончики від них перемішалися по усій кімнаті. Давайте знайдемо і порахуємо усі зелені вагончики. 1, 2, 3. Три зелених вагончика. А тепер порахуємо, скільки жовтих вагончиків. 1, 2, 3, теж 3. Отже, зелених та жовтих вагончиків порівну. Давайте з'єднаємо паровозики з їхніми вагончиками. Перший збираємо жовтий паровозик. 1, 2, Три. Усі три вагончики жовті ми зібрали. Далі збираємо вагончики до зеленого паровозика. Один, два, три. Ми зібрали усі три зелені вагончики. Але ж погляньте, вагончиків однакова кількість, але потяги вийшли різні. Один довгий, інший короткий. Який паровоз довгий? Правильно, жовтий. А який короткий? Зелений. А чому ж так сталося? А тому що вагончик жовтого потягу довший за вагончик зеленого потягу. Давайте прикладемо зелений вагончик на жовтий і подивимось, чи виглядатиме жовтий з-за зеленого. Так, ми бачимо, що жовтий вагончик довгий, а зелений короткий. Наші потяги зібрані, отже Марійка може вирушати на прогулянку до парку.
Дітки, я щиро вдячна вам за допомогу. Ви розумнички і добре працювали. До нових зустрічей!